Добрий день! Мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". Це остання лекція першого юніту, котрий присвячений тому, чому потрібен протокол IPv6, чому його впровадження у майбутньому буде обов'язковим. І знову нагадаю, що протокол IP – це основа інтернету. Кожному пристрої у інтернеті потрібна IP-адреса для того, щоб спілкуватися з іншими пристроями. Кількість адрес у протоколі IPv4 дорівнює 2 в ступені 32 через те, що для зберігання адреси IPv4 виділено ровно 32 біти. І це трохи більше, ніж 4 мільярди. Не всі з цих 4 мільярдів можуть бути використані. По-перше, частина була зарезервована для спеціальних цілей. Ну, наприклад, для мультикасту, вибачте. Ще частина була зарезервована для майбутнього використання, яке не сталося. Але все одно операційні системи не вміють з нею працювати. І залишаються приблизно 3 мільярди адрес. А інтернет, він постійно зростає, зростає кількість користувачів, зростає кількість їхніх пристроїв, зростає кількість ресурсів, до котрих вони звертаються. Згідно з Internet World Stat, у березні 2021 року було більш ніж 5 мільярдів користувачів інтернету, приблизно 2 третини від населення світу. І зверніть увагу, будь ласка, що 5 мільярдів – це вже більше, ніж існує адрес у протоколі IPv4. І на екрані ви можете побачити, як зменшувалася кількість доступних для розподілу адрес у нашому регіоні, регіоні RIPE. Ну, частину адрес було розподілено ще до того, як виникла організація RIPE NCC, і величезні блоки були віддані деяким користувачам, певна частина з котрих їх використовують і зараз. І таке типове питання: а якщо забрати ці адреси, можна нам IPv6 і не буде потрібен? Ну, як ви розумієте з тих цифр, що я вже наводив, навіть якщо б існувала така процедура, як забрати ці адреси, і потім ці адреси розподілити між іншими гравцями ринку, то все одно принципово картину це не змінює.
І просто адреса IPv4 не вистачає на все, що потрібно зараз. Інтернет зростає, зростає, зростає. Ну, згадайте просто, як мережа виглядала 10 років тому. Тобто потрібно думати про майбутнє і планувати щось принципово інше. І IPv6 – це рішення цієї проблеми. Ну, можна також сказати, що, ну, якщо мені зараз не вистачає адрес, я можу їх купувати на ринку через трансфер адрес. Так, існує такий механізм, це правда. І трансфери можливі як всередині регіону, так і між регіонами, ну, з певними обмеженнями. Там є правила, котрі треба пам'ятати. Наприклад, блок адрес зі статусом allocation може бути передан тільки від одного ліра до іншого ліра, тобто, щоб отримати такі адреси, треба мати статус LIR. Щоб отримати адреси зі статусом PI, Provider Independent, тобто незалежні від оператора, нічого не треба, може їх отримати будь-хто, але потрібен LIR для допомоги, котрий виконує технічні функції взаємодії з регіональною інтернет-реєстратурою. І у цьому разі він називається Sponsoring LIR. А також він має підписати договір, котрий відповідає вимогам Policy RIPE. Передавати можна будь-скільки адрес, тут обмежень нема. Але якщо блок адрес IPv4 був переданий, то повторно він не може бути переданий протягом 24 місяців з моменту першого трансферу. Це дуже важливе обмеження, його треба пам'ятати. Тобто, якщо ви йдете цим шляхом, це нормально, але перш ніж це робити, дайте собі відповіді на два запитання. Перше, технічне запитання. Яке зростання моєї мережі я можу забезпечити такою покупкою? Друге запитання – економічне запитання з точки зору бізнесу. Чи розумна ця інвестиція? Я не хочу сказати, що комерційний трансфер завжди не має сенсу. Можливо, у вашому випадку він вирішить ваші проблеми на певний період часу. Але відповіді на ці запитання дадуть вам краще розуміння вашої ж ситуації.
І якщо ми говоримо про сучасний інтернет, ми не можемо не згадати інтернет речей, IoT, Internet of Things. Це речі, підключені до інтернету без прямої взаємодії з користувачем. І це був якісний стрибок у розвитку глобальної мережі інтернету. Є дуже багато прикладів використання IoT. Ви зараз бачите неповний список на екрані. Це можуть бути датчики паркувальних місць, це може бути датчики рівня забруднення повітря, чи датчики вимірювання рівня заторів на дорогах, чи рівня води, чи це може бути керування теплицями, в яких виробляються продукти харчування. Це може бути домашня автоматизація. Всі такі пристрої безперервно генерують і обробляють дані без втручання людини. І кількість під'єднаних пристроїв в IoT вже зараз перевищує число людей, котрі користуються інтернетом. І зростає це число швидше. Тобто IPv4 просто не може ефективно з цим справлятися. А ступень використання IPv6, вона зростає, але все ще недостатньо. Зараз на екрані ви бачите графік від компанії Google, котра проводить постійне вимірювання, який відсоток кінцевих користувачів має IPv6 у світі. Ви бачите, що зараз це приблизно 40%, що багато, але все одно недостатньо. Підсумовуємо. З самого початку в інтернеті використовувалися адреси IPv4. Але зараз і число користувачів, і число їхніх пристроїв, і число інтернет-ресурсів постійно зростає, потрібні нові і нові адреси. І адрес IPv4 недостатньо, щоб відповідати темпам росту інтернету. Незважаючи, наприклад, на те, що адреси IPv4 можуть передаватися. Набирає силу і інтернет речей. Впровадження IPv6 йде, але, на жаль, повільніше, ніж треба. І з наступним відео ми починаємо новий юніт, більш технічний. Ми подивимося на те, як влаштован протокол IPv6, і ми почнемо з розгляду структур адрес цього протоколу. На цьому дуже вам сьогодні дякую і до побачення.